Виготовлення крісла шезлонга починається з заготівлі дерев'яних палок. Дерев'яні заготовки чистимо від кори з допомогою сокири. Після чистки від кори дерев'яні елементи складаю на покрівлю для висихання близько двох-трьох днів. Після висихання елементи складаю на підлогу і вибираю з них найрівніші чотири штуки. Відміряю елементи спинки крісла потрібної довжини. Відрізаю елементи. Для надійного і міцного з'єднання заготовок між собою виконую заріз пазів у стійках спинки крісла. Після нарізки пазів зачищаю заглиблення з допомогою сокири. Аналогічно до стійок виконую розмітку пазів в горизонтальних елементах спинки. Зарізаю пази для майбутнього з'єднання. Для надійного кріплення елементів крісла між собою використовую стрічку, котру нарізаю з пластикових пляшок з допомогою малого канцелярського ножа. Деталі вставляю у зарізані пази і обмотую стрічкою з пластикових пляшок. Щоб стрічка не розв'язувалася, замотую її звичайним подвійним вузлом. Пізніше з'єднання нагріваю з допомогою газового пальника і таким чином відбувається усадка стрічки, що стягує елементи між собою. Аналогічну процедуру виконую для усіх з'єднань елементів крісла. Для деяких з'єднань використовую стрічку з пляшок з-під енергетиків.
Після виготовлення стійок крісла виконуємо збірку елементів сидіння аналогічним методом. Спершу зарізаємо пази, а потім кріпимо з'єднання з допомогою стрічки з подальшою термоусадкою. Коли усі елементи сидіння крісла з'єднані між собою, відрізаємо зайве, але так, щоб не пошкодити пилкою стрічку. Для кращого прилягання ніжок крісла до підлоги потрібно виконати зарізи в стійках, щоб збільшити площину опирання ніжок на землю. Крісло шезлонг готове. Для виготовлення цього крісла мені знадобилась лише пилка по дереву, сокира, канцелярський ніж та газовий пальник. Можна обійтись без газового пальника, проводячи термоусадку над вогнем, але це дуже незручно і можна перегріти з'єднання, пошкодивши стрічку. Сподіваюсь, відео було корисним та інформативним. В кінці відео ви побачите розміри цього крісла. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!